Всім привіт, і Шалена Куля в дії! І це топ тридцять європейських фільмів, які я подивилася за місяць. Погнали! Номер тридцять. Новий світовий порядок. Задумка хороша, але дешево зроблений сі джі ай все псувало. Номер двадцять дев'ять. Подорож до Різдвяної зірки. Хороша казка, в якій все по стандарту, але під кінець графіка псувала всю магію. Номер двадцять вісім. Дар. Чиста рівна драма, але емоційно зачепила слабо. Номер двадцять сім. Інферно. Полум'я над Берліном. Як на мене, занадто все героїчно, але моментами монтаж і музика тримали напругу. Номер двадцять шість. Тавро. Історія логічна. Також вдало заплутали з головним протагоністом, але мені було малувато напруги. Номер двадцять п'ять. Солум. Для мене на початку трішки хаотична подача, але далі все роз'яснюють. Номер двадцять чотири. Гіпнотизер. На початку фільм прям зацікавив, але далі все розвалилось. В кінці взагалі логіка дій була незрозуміла. Номер двадцять три. Ідеальні незнайомці. Задумка цікава, але кінцівка трішки засмутила, коли ти бачиш, як все розвалюється, і тут в кінці хоп, і хеппі-енд. Сидиш і думаєш, як так, а наслідки? Номер двадцять два. Не кажи нікому. Мені фільм здався трішки затягнутим. Моментами було присутнє відчуття нудьги. Номер двадцять один. Ціна людини або людський капітал. Цей фільм відрізняється подачею. Декілька головних героїв, декілька точок зору. Мораль фільму проста. Кожна дія має свої наслідки. Номер двадцять. Грай або помри. Фільм знятий за мотивами книги Франка Тільє «Пазл». Візуально обіграно все непогано. Червоний – це психоз, синій – це холод, але занадто яскравий синій прям виїдав очі. Номер дев'ятнадцять. Під прицілом. По сюжету одразу видно, що й до чого, але в цілому фільм тримається на тискові на головного героя, щоб побачити, на що він здатний заради порятунку близької людини. Номер вісімнадцять. Пограбування Муссоліні. Фільм дивитися легко, але моментами було присутнє відчуття, що десь подібне я вже бачила. Номер сімнадцять. Вантаж. Під час перегляду було багато різних відчуттів. Спочатку сидиш, дивишся і думаєш, блін, так вони ж на космічному кораблі, а там вода звідусіль капає. Потім далі по сюжету взагалі нагадало мені гру Among Us, а в кінці взагалі Армагеддон. Хоча фінальне враження про фільм доволі непогане. Номер шістнадцять. Неллі Раб «Мисливиця на монстрів». Скажу коротко, <laughs> хороший сімейний фільм. Номер п'ятнадцять. Афера доктора Нока.
Головний герой цинічний, амбітний і харизматичний. Візуально все вписується чудово і нічого не відволікає від історії. Сам фільм сатиричний і легкий для перегляду. Якщо чесно, саме те, що потрібно після важкого дня. Номер чотирнадцять. Маленькі секрети великої компанії. Легкий фільм для перегляду. Картинкою фільм привабливий. Також кожен головний герой має свою індивідуальність, за рахунок чого добре вписується в компанію. Сам головний герой добре проведений через проблеми. Номер тринадцять. Магічний світ Ендрю Беннета. От що сподобалося в цьому фільмі, так це те, що якщо все погано, то все погано, і ніяких тобі хеппі-ендів. Номер дванадцять. Загін спеціального призначення. Скажу чесно, я давно не дивлюсь екшени, але кінцівка цього фільму змусила пустити сльозу. <laughs> Так, історія стандартна, але сила волі, з якою дійшли головні герої до кінця, прям вразила. Номер одинадцять. Анонім. Те, як вони передали тему розвитку технологій їх використання, прям оригінально. Також був нахил на нечеканий кінець. І ось вона, десятка марафону, номер десять, Спляча. Візуально фільм хороший, звуки прям підсилювали атмосферу добре. <laughs> Звісно, на початку головна героїня видається занадто оптимістичною. Але з кожним стуком її оптимізм дуже швидко пропадає. Особливо також цікаво використані звуки в якості переходу від одного стану до іншого. В кінці фільм добре все розкриває, але також залишає деякі питання. Номер дев'ять. Вона. Лінійна персонажка, яка не виражає тих емоцій, яких ви від неї очікуєте в тій чи іншій ситуації. Завжди зі спокійним обличчям приймає всі негаразди, які з нею трапляються. Але, незважаючи на це, фільм втримав увагу до кінця. Номер вісім. На межі. Історія через головну героїню добре передає те, як людина може змінюватися, коли втрачає близьку людину, а правосуддя дає збій. Візуально все добре підкреслювало стан головної героїні. Кінцівка навіть трішки здивувала. Коли ти бачиш прийняття і умиротворення, але ж бац, і це зовсім не так. Фільм важкий, але цікавий для перегляду.
Номер сім. Тіло. Сюжет цікавий. В моменти, коли ти думаєш, що все зрозуміло, або коли головний герой все зрозумів, в кінці виявляється, все зовсім не так. Стуки, звуки, грюки добре впливали на головного героя, ніби зводячи його з розуму. Також атмосфера прям давила на психіку головному герою. Тож фільм вартий того, щоб його подивитися. Номер шість. Найкраща пропозиція. Цікава ідея фільму. Особливо цікаво спостерігати, як кожна ситуація впливає на головного героя і як сам герой впливає на ту чи іншу ситуацію. Особливо здивувала кінцівка, коли головний герой ніби зрозумів, що все, спіймав своє щастя, але насправді все виявилось не так і добре, що вплинуло на моральний стан головного героя, коли він усвідомив, що втратив все цінне, що в нього було. І про все цінне це не метафора. Як я сказав в кінці цього фільму, дві години мого життя пройшли недаремно, так що рекомендую. Номер п'ять. Епідемія. Те, що зачепило найбільше в цьому фільмі, так це те, що творці використали в якості епідемії для людства. Прямо оригінальненько. Так, звісно, сама ціль головного героя, можливо, і банальна, але перешкода до цілі зовсім ні. Особливо сподобались також моменти переходів між теперішнім і до предісторії. Прям доволі все цікаво і гармонійно виглядало. Номер чотири. Ілюзія втечі. Історія цікава. Із середини фільму прям приводить в ступор від того, що ти не розумієш, що там взагалі відбувається. Багато присутньо візуальних метафор, особливо вдало переданий стан роздвоєння і навіть моментом свого роду стан психозу. В кінці головних героїв змусили прийняти прям крайні міри, щоб вибратися. Так що історія, фільм доволі цікавий і вартий, щоб його переглянути, на мою думку. <laughs> Номер три. Не озирайся. Акторський склад взагалі бімба-ракета. Візуально це просто рай для очей. Особливо вразило ті моменти, коли були зміни головної героїні і її свого роду стан психозу знято настільки елегантно, що просто не відірватися. А музика підсилювала все в тему, що ти просто лежиш, дивишся і не можеш відірватися. Прям хочеться передивлятися цей фільм ще разочок, а то й не один.
Номер два. Невидимий гість. Історія тут настільки цікава, що тримає прям до останньої секунди фільму. Не часто зустрінеш подачу однієї тієї самої історії в двох різних варіаціях. Візуально також присутні гарні композиційні кадри. А кінцівка взагалі винесла мізки, прям в гарному сенсі цього слова, від того, що тут не неочікуваний кінець, якби. Тому рекомендую. І ось він, номер один, На межі світів. Ой, <laughs> фільм може видатися прям дивним, але це все виправдано. Вони з самого початку заявляють, що головна героїня не така, як всі. Атмосфера фільму, ну просто, я не знаю, на висоті. Просто сидиш і дивишся, і не можеш відірватися. Навіть в ті моменти, які я відчувала шок, огиду і відразу, але все рівно сидиш і бо, дивишся цей фільм аж до останнього. Настільки все атмосферно, що я цей фільм ще переварювала не один день. Блін, а грим, настільки реально, натуральний грим, що прям спочатку я взагалі думала, що реально <laughs> де вони знайшли таку акторку. Але потім, ну, логічно, що то був грим. <laughs> Але настільки реально, реалістичний, що прям капець. Так що, я думаю, цей фільм реально заслужує, заслуговує перше місце в моєму топі. <laughs> Що ж, в підсумку хочу сказати лише одне, що після цього марафону я точно фільми буду сприймати і дивитися зовсім по-іншому. Так що, якщо вам сподобалось дане відео, підпишіться на канал і залиште коментар, якщо дійсно вам сподобався такий формат. І, можливо, наступного разу я ще щось подібне зніму, але вже не з таким великим списком.